Доброго ранку! Розпочинаємо урок з математики. На урок вам знадобиться зошит, ручка, лінійка, простий олівець. Тема уроку – вимірюємо довжини відрізків. На цьому уроці ви дізнаєтеся, як вимірювати довжину відрізка за допомогою лінійки. Назвіть компоненти додавання. Компоненти додавання – доданок, доданок, сума. Назвіть компоненти віднімання. Компоненти віднімання – зменшуване, від'ємник, різниця. Знайдіть суму чисел. Тобто ви повинні виконати вирази тільки на додавання. чотири додати два. чотири додати два дорівнює шість. сім додати два. сім додати два дорівнює дев'ять. шість додати три. шість додати три дорівнює дев'ять. три додати три. три додати три дорівнює шість. два додати два. два додати два дорівнює чотири. Відкрийте зошити з математики на сторінці три. Візьміть до рук лінійки і виміряйте смужки. Спочатку синю, а потім сіру. І запишіть їх довжину. Для того, щоб виміряти смужки, прикладіть лінійку так, щоб початок відрізка співпадав з нулем. Знайдіть на лінійці число, якому відповідає кінець відрізка. Назвіть, скільки сантиметрів укладається на довжину відрізка, та запишіть це число у клітинку. Перший відрізок дорівнює три сантиметри, другий – сім сантиметрів. Самостійно розв'яжіть вирази. Перевіряємо. шість додати нуль дорівнює шість. п'ять відняти один дорівнює чотири. сім відняти сім дорівнює нуль. вісім відняти один дорівнює сім. нуль додати три дорівнює три. шість відняти нуль дорівнює шість. чотири додати один дорівнює п'ять. два відняти два дорівнює нуль.
п'ять додати один дорівнює шість. шість відняти шість дорівнює нуль. дев'ять додати один дорівнює десять. нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять. В наступному завданні вам потрібно знайти значення сум, підкреслити перший доданок однією рискою, другий доданок двома рисками. Та до кожної рівності на додавання скласти дві рівності на віднімання. Перший вираз п'ять додати три дорівнює вісім. В цьому виразі перший доданок п'ять, тому ми його підкреслюємо однією рискою. Другий доданок три, ми підкреслюємо його двома рисками. Щоб утворити з однієї рівності на додавання дві рівності на віднімання, нам потрібно спочатку від суми відняти перший доданок, тобто вісім відняти п'ять дорівнює три, а потім від суми відняти другий доданок, тобто від восьми відняти три і дорівнює п'ять. Переходимо до другого виразу. шість додати два дорівнює вісім. Перший доданок шість, другий доданок два. Ми спочатку віднімаємо від суми перший доданок. Від восьми нам потрібно відняти шість і буде два. Потім від восьми ми віднімаємо другий доданок, тобто два. вісім відняти два дорівнює шість. Третій і четвертий вираз вам потрібно виконати самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. дев'ять додати один дорівнює десять. дев'ять перший доданок, один другий доданок. десять відняти дев'ять дорівнює один. десять відняти один дорівнює дев'ять. Четвертий вираз. сім додати три дорівнює десять. сім – це перший доданок, три – другий доданок. десять відняти сім дорівнює три. десять відняти три дорівнює сім.
Наступне завдання. Вам потрібно підкреслити перший доданок однією рискою, другий доданок двома рисками. Перший вираз два. Це перший доданок, другий доданок нам невідомий. Тобто ми підкреслюємо два однією рискою, там, де пуста клітинка, ми підкреслюємо двома рисками. Там буде знаходитися другий доданок. Зараз він невідомий. В другому виразі один – це перший доданок, а другий доданок невідомий. Но ми все рівно ставимо дві рисочки. Третій вираз. Перший доданок невідомий, другий доданок два. В четвертому виразі перший доданок один, другий доданок невідомий. Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Дивимося на перший вираз. У нас сума п'ять, відомий нам перший доданок, тобто два. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто п'ять віднімаємо два і буде три. три ми записуємо в пусту клітиночку, тобто замість другого доданку. Наступний вираз. один – це перший доданок, другий доданок нам невідомий, а сума три. Ми знову від суми віднімаємо відомий доданок, тобто від трьох віднімаємо один і буде два. два ми записуємо в пусту клітинку. Далі. Третій вираз. дев'ять відняти два дорівнює сім. сім – це у нас буде перший доданок. шість відняти один дорівнює п'ять. п'ять – це у нас невідомий доданок, тому ми записуємо його в пусту клітиночку. Другий стовпчик вам потрібно зробити самостійно за зразком. Поставте відео на паузу. Робимо перевірку.
Останнє завдання вам потрібно зробити самостійно. Вам потрібно навести, дописати і домалювати. На цьому наш урок закінчено. До побачення!